Доброго дня! Сьогодні в нас п'яте липня, місто Тернопіль. Хочу показати навантаження помідора сорту Кібіц. Це ранній сорт кущового типу. Щороку його вирощую. Попався мені сорт цей років десять назад. І які б я сорти не пробував би, по урожайності, по неприхотливості, по термінах дозрівання, це краще, який в мене був. Я вже перестав експериментувати, посаджу отаким двома лентами. Це в мене грядка. Вона колись була тепла, вже там те, що заложилося на низ, органічні рештки, вони перепріли. Практично вже вони свого ефекту термогрядки не дають. Але що року я мульчую від те, що забираю з вольєрів від нутрій, і тут дуже гарний агрофон. Ніяких піджив я не давав. Він, щоб помідор не збуяв, от такому він стані, тільки роблю полив. Зараз у нас дуже спекотна погода. Думав, десь півтора дня назад було, ой, півтора, два дні назад була температура плюс тридцять два. Думав, що припече його. Але ні, все обійшлося. Навіть отакі помідорчики, які лежали на планках, я їх спущу. Вони не, не підпеклися. Тепер вам, може, цікаво агротехніка. Це, хто слідкує за моїм каналом, бачили, ранньої весни тут були дуги, накриті агроволокном, і була посіяна редиска сорту, вже забувся, Теж лентами посіяна, два рядочка з краю, потім було проміжок і три посередині. І от коли вже редиска е, кінчила, вже ми її почали вибирати, я е, посадив туди розсадою оцей сорт помідорів Кібіц. І агроволокно воно було накрите аж до того часу, поки помідор не почав цвісти. Тільки почав цвісти, я агроволокно зняв. Е, в нас в цьому році нетипові погоди, дуже жарко, ну як дуже жарко, останні неділю півтори в день, але ночі все рівно холодні. Сьогодні було одинадцять градусів.
Помідор – це більш-менш теплолюбива культура, і вона до таких умов не, предпос... не дуже пристосована. Коли ну, цей сорт більш-менш себе поводить добре. Є сорти ще там для експерименту, все-таки пару сортів я сію е, на розсаду, але ті ще тільки починають в'язати. Цей же практично вже практично весь відцвівся. Де-не-де ще такі квіточки є, але от зараз іде налив плодів. Йому зараз треба давати воду, і він буде гарно наливатись і вже почав дозрівати. Дві неділі тому, навіть, певно, не дві неділі, коли я відкрив агроволокно, почав масово цвісти, от тоді я обробив його помідор шавітов, давав двадцять грам на десять літрів води. Таким не дуже сильним розчином. Шавіт має довгий термін очікування, ну і він довго захищає від е, хвороб. Е, більше я нічого цьому помідору не робив, е, крім поливу. От зараз теж вроді позавчора поливав, і тут дуже гарний субстрат, такий легкий, волога ще є, ще на завтра вистачить, якщо в понеділок не буде дощу, то полиємо ще. Завантаження дуже гарне, практично по е, всіх, по, по ряду, по всьому однакове. Нижні листочки я по можливості обриваю. От я поливав останній раз, обривав. І листочки треба не одноразово обривати, а так от маєте час, пройшли по одному листочку, обірвали. Там через день ще один листочок знизу обірвали. Не так, що зараз всі листочки обірвати, то буде стрес для помідора. Е, є от деякі такі нижні листки, вже щось, я не знаю, що то якісь, яке щось є, але ми його обірвемо і його заберемо із ділянки. А так верхні листки все нормально. Може, то і підпалилось під палючим сонцем. О, так що цей сорт можу вам рекомендувати. Якщо він витримує в нас тут на заході України, то я думаю, що він і на півдні буде себе чудово показувати результати. Багато людей у мене брали цей сорт насіння, висилав по Україні, бо це оригінальний сорт, хоч він уже більше десяти років у мене.
Ну, таке ознайомлення із сортом. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!